Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзів. З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Водна просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати кобзар про слово» нашого Тараса. Ми продовжимо з цього збірника щодня за порядком. Сторінка за сторінкою, рядок за рядком. І в тому порядку знаходимо свої змісти послання пророцтва на щодень і на майбутнє наше. Віримо в наше українське майбутнє і тому працюємо щоденно з кобзарем. Отже, почали ми твір Галайда і сьогодні продовжимо. Багатий. Багатий на лати, та на дрібні сльози бодай не втирай. Доле моя, доле де тебе шукай? Вернися до мене, до моєї хати або хоч приснися, не хочеться спать. Вибачайте, люди добрі, може, не до ладу та прокляте лихо злидні, кому не завадить. Може, ще раз зустрінемось, поки шкандибаю за яремою по світу, а може, й не знаю. Лихо, люди, всюде лихо, нігде пригорнуться, куди, каже, хилить доля, туди й треба гнуться. Гнуться мовчки, усміхаться, щоб люди не знали, що на серці заховано, щоб не привітали, бо їх ласка. Нехай сниться тому в кого доля, а сироті, щоб не снилась, не снилась ніколи. Тяжко, нудно розказувай, а мовчать не вмію. Виливайся ж, в слово сльози, сонечко не гріє, не висушить, поділюся моїми сльозами, та не з братом, не з сестрою, з німими стінами на чужині. А поки що до корчми вернуся, що там робиться. Жедюга дрижить і, зогнувшись, над каганцем, лічить гроші, коло ліжка кляти, а на ліжку аж душно білі рученята розкидала, розкрилася, як квіточка в гаю червоніє, а пазуха пазухи немає, розірвана. Мабуть, душно на перині спати, Одинокий, молоденький, ні з ким розмовляти. Одна шепче не сказано гарна, нехрещена. Ото дочка, а то батько чортова кишеня. Стара хайка лежить долі в перинах поганих. Де ж Ярема? Взявши торбу, потяг у вішану. Ну ось ми і завершили цей твір Галайда. Продовжимо наступні твори е, наступного разу. І дякую, друзі, що ви з нами щоденно зустрічаємось з Кобзарем, з вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Бодна просвітянського руху ООН. Читаємо кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.